Ну от, бджіл з ящика струсив. Гніздо готове. 5 рамок суші, одна трохи з кормом. Зараз будемо контролювати хід. Нам треба побачити, чи є тут одна матка, чи кілька. Бо одна в мене в кліточці. Мені вдалося її зловити при посадці роя. Ось тут вона в мене в кліточці бігає. Думаю, видно, може тако на фоні вулика. Але потрібно перевірити, чи тут їх нема. Треба, щоб одна матка зайшла у вулик, в льоток, і тоді всі всією компанією побіжать за нею. Поки що матки я не бачу, хоча бджілки дружно топають у вулик. Будемо спостерігати. Часом той процес проходить швидко, а часом може затягнутися і на півгодини. Якщо матка не схоче бігти в вулик, сховається під дошку, фанерку в моєму випадку, то бджілки тормознуть. І так швидко не будуть рухатися, бігти. Поки що матки не бачу. Іноді доводиться використати димар, щоб спонукати бджілок з-під дошки, які поховалися, часом разом з маткою, швидше заходити в вулик, вийти сюди. От вони починають вибігати з-під дошки, куди поховалися. Хочемо викурити самиці матку. Тут таке непорозуміння, звал. Але ми шукаємо матку.
Якщо їх залишити кілька у вулику, на наступний день знов може вийти частина рою. Може і не вийти. Вони можуть між собою посваритися, побиситися, залишиться одна королева. Але може й вийти. Не хочеться втрачати. А мене завтра вдома не буде. І не хочеться втрачати бджіл. Так біжуть. Біжуть, біжуть, біжуть. А королеви нашої не видно. Або я її прогавив, або то вона була єдина, та, що в мене в кліточці. Доведеться випустити її на льоток. Бо без неї рій теж не всидить, злетить. Ну і не бачу матки. Мабуть, була одна, та, що в мене в кліточці. А може, я прогавив. Буду випускати свою полонянку. Нехай йде в гніздо. От вона пішла. Пішла, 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 аби в льоток пішла. Куди вона пішла? Може, заховалася під низ. Тоже погано. А може, в льоток. Ось така посадка рою.